Давайте зробимо прогноз для Куп'янська. Чи будуть там далі важкі бої, що задумав ворог і чи зможе його завоювати? Куп'янськ у нас у нас яка область? Харківська. Харківська область. Так що, так, чи будуть там важкі бої під Куп'янськом? Чи будуть там важкі бої під Куп'янськом? Так, да, там ждуть ждуть якогось ну, прорива. От. Дуже багато наших хлопців там загинуло або загине. Їх дуже сильно обстрілюють. Притом обстрілюють, навіть якщо вони якимсь чином входять в, ну, в город там, да, чи в жилье, то шмаляють прямо туди. От, по цим пожилим приміщенням, От, і буде наступ. Наступ на ну, такий прорив, наступ буде. О, далі. Чи зайде ворог в Купінськ? Чи зайде ворог Купінськ? Чи зайде ворог Купінськ? Вони вже наші хлопці, якщо чесно, вже втомились їх тримати, вже там дуже довго вони їх якось ета. І ще що психічне навантаження дуже велике на них. Вот. але, але, але. Вони попитаються їх обійти, десь якась подла. Якимись, знаєте, ну не прямо отак, да, а якимись от цими путями з двох сторон, або в кільце їх захочуть взяти. Не вийде нічого в них. не получится. Дуже буде сильний бой, дуже сильний. Я би так сказала, купець дуже пострадає від обстрілів, але, але про окупацію я не бачу, що вони зайшли. Нема дороги, дороги нема. Є розрушення, є що хочеш, а дороги нема. <звіт beleza> тобто вони обмежені обмежені дуже важкими боями, дуже важкими втратами, дуже великими тими самими, але вони ну, зупинені. Чи ЗСУ, Гурдар та Бахмут. Так, що ЗСУ з носимо Гуглердаром та Бахмутом, що Бахмутом? Соледар та Бахмут. Чи наступатимуть ЗСУ на Соледар та Бахмут? Так, хорошо, чи наступатимуть ЗСУ на Соледар? Зараз Бахмут. Чи? Ну Бахмут окуп... ну, окупований, він там йдуть закупований. Вікуп... Я колись просто дивилася на Бахмут, я казала, що вони будуть ходити туди-сюди, туди-сюди, з того Бахмута нічого не залишиться, але він залишиться наш. Я поняла. Скажем так, так, я вибачаюся 2 секунди, бо вже мені хтось тут я не виключала. Так, чи наступатиме ЗСУ на Солидар? Пока от Солидара поки відступлять. Скажем, поки не будуть наступати вони, бо ось карта ухода є, ми оставляємо трошки чого. Там є, там є це така фішечка, на самом деле. Чого вони відступають? Вони не винуждені. Це обман, це якийсь обманний маневр. Вони будуть таке враження, що вони хочуть їх чи в якусь ловушку заманити, чи щось отаке. Так, я не думаю, що, звісно, там, скажімо так, командуюча Росії мене слухають, щоб розуміти наші плани не настільки, як то кажуть, я там взагалі у всіх головнокомандуючих Ну а. Далі це план, а потім буде прорив і дуже гарна робота. Поняли? Тобто вони вас відступають, типу, да, як заманюють їх. Да? От. А, потім, вроді би, ми саме. а потім це прямо утверджений ось план, вони їм создають ілюзію, а потім вони їм карта меча. Як дадуть, є робота, є робота. І ще що, і ще що. Ну, вони там підуть, підуть. знаєте, як кажуть, відступили, а потім вся карта наступу. Паскакали. Єдине, що дуже сильне, хто там, якщо живе і ще як хто там що живе мирне населення, то, ну, ну коротше, все дуже грустно, отак от скажу. Так, по Бахмуту давайте окремо подивимося. Вони там рядом, так, да, видимо? Та ж сама ситуація, опять та ж сама карта випадає. Опять та ж сама ситуація, відступають і починають стріляти. Тобто трошечки відходять і починають дуже сильно обстрілювати ворога, а потім прориваються, ось все є. Це такий маневр у них. От. Але я хочу сказати ще, що там щось таке буде замініроване, що вони їх потім, ну, якщо ті просунуться, то вони отримують по зубам. Ворог, Ворог отримає по зубам. Що буде з Маріуполем? Так. Ще, що буде? Коли повернеться Маріуполь? Дивіться, карти Таро не говорять коли. Уже люди в теченні війни вони спершу задаються питання, а потім, коли ці сроки ну, не зістаються, вони обвиняють таролога в логове. Це дуже неприємно, поему в картах Таро немає слова коли. Взагалі в будь-яких картах, скажу вам чесно, немає коли. Але що буде з Маріуполем? Так, Маріуполь. Дивіться, Маріуполь буде. Ось є бамага, є документ, є розмова про нього. Тобто, скоріш за все. скоріш за все. Буде вестися розмова, щоб Маріуполь стався на території Росії. от ну, він повертається В общем, він буде не звільнений військовим путем, скоріш за все. Нагадую, що це прогноз, це не істина в последній інстанції, але на даний момент сьогодні так стоїть, стоять у нас зірки. от що Буде вестися розмова на переговорах, щоб Маріуполь відійшов або до Росії, або знав якийсь став він там якийсь сам по собі якийсь. Да? Тим не менше, тим не менше він повертається, як би там не хотілось, він повертається в Україну. Він повертається в Україну, але там залишається дуже багато, дуже багато прихильників Росії. Скажімо так, ця ракова опухоль на тілі України в Маріуполі останеться, і нам треба буде з цим якось жити. Які позитивні новини нас чекають в найближчий місяць, і з чим це буде пов'язано? 19.09 найближчий місяць це до середини жовтня. Позитивні новини. У нас ось буде десь наступ. Це позитивна новина. Негативна новина поряд. К сожалению, дивіться, бачите, ось, ось карта десятка м'ячей. Немає позитивної поки новини. Дивимося далі. Загине дуже багато наших хлопців. Не позитивна і раніних буде. Ну, буде наступ, десь буде прорив. Так, позитивна новина. Ось буде якийсь і ведеться робота по звільненню якогось міста, окупованого, дуже сильно. І прям практически, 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 а потім нам прийдеться трошки щось відступити. Що-то, ну, вже буде там прям так от буде зроблено, що от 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 Поки що я не бачу прям суперпозитивних новин, а ага, ось якесь є село якесь, мабуть, яке дуже довго було в окупації. Бо це, ну, це не город, скажімо так, це якийсь населений пункт. Так. Проблеми позитивна новина, проблеми в Росії якісь будуть нам дуже цікаві. То, що нас Росія порадує своїми неприятностями, із вот. позитивного, позитивного буде спроба прям звільнення, і вона майже успішна, майже успішна, я би так сказала. Вот. Якщо, якщо не будуть допомагати росіянам зрадники. То ми б ми, ми вже і давно багато чого звільнили. Поняли? А тут таке враження, що усе, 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 усе звільнення, да? і тут якась криса обвела там е, вокруг наших, поняли, і вимушені обступить. Ну так. Пока, пока, отак. Якою буде внутрішня ситуація в Україні в найближчий час? Внутрішня ситуація в Україні в найближчий час. Карта диявола говорить про те, що небезпека поряд і розслаблятися не потрібно. того що дуже багато людей, вже, знаєте, таке якесь відчуття живуть, наче війна вже закінчилася. Ворог нам нагадає, що війна ще не закінчилася. от Далі. Летіти на будинки, на, на, на города буде. Тобто, нас не там. І Дивимося, дивимося, дивимося. Дивимося, дивимося. Але наші хлопці вже стають такими майстрами, що вони будуть зупиняти дуже багато якоїсь ну, е, е, небезпеки, будуть зупиняти. Якщо спочатку вони десь могли пропускати там чи ще щось, то тут прям будуть таким, знаєте, стіною стояти. Отак скажу. От. Далі що тут іще хороше у нас? Світла не буде десь, десь не буде світла. Но... Притом це дуже неочікувано буде. От. Ну, Тим не мені, нічого страшного. Ось все перемонтують, все буде добре. І ще що? Е, ще що, Ну, є, є якась, якась громада дуже сильно буде постраждає. карта башти і руйнації, і це кармічна ситуація. Тобто, все до цього веде. Що таке кармічна ситуація? Це говорить про те, що до цього все йде, це тобто, логічне завершення. Якась, якесь місто сильно буде потерпати дуже сильно. Mm -hmm. Mm -hmm. Чи покращиться ситуація в Україні до кінця року? Та дивимося, чи покращиться ситуація в Україні до кінця року. Так, що до кінця року, що там ситуація в Україні, чи є покращення? Всі будуть ждати, ось у, слухайте, знов якийсь приходить якийсь чіковій, чи, Коротше, якась зараза приходить знову. І всі будуть дуже ждати вже її, почнемо хворіти трошки, трошки сильно, скажем так. Далі, далі от лікарні будуть переповнені, тобто багато буде да, людей в лікарні. Далі ситуація, значить, що трошки на морі нас хтось почне захищати, і ми будемо відбивати уже. ну тобто, Обстріли є, обстріли йдуть іще. Вони йдуть і вони не припиняються. Те, що значить, багато ну, міст там да, і містечок живуть більш-менш спокійно. Це заслуга не то, що у Путіна ракети закончиться, а то, що наші ППО працюють хорошо і прекрасно. От. Ось наших хлопців оцінять оцінять дуже високо, наші, от там ну майстрів зсу, скажем так, да, дуже високо якась громада оцінить і нам дадуть на ничкаря. Які-то чудесні речі які нам допоможуть зберігати життя і спокій в наших городах. Так, я понятно об'ясняю? Я вже теж так, так, на радостях, так на радостях, щоб не полтанути лішнього. Але але ще що скажу, ще що. Єдине, що деякі люди починають відстроювати щось, уже будуть ремонтувати якісь там чи ще щось, дуже багато людей буде вертатися за кордону Буде вертатися вже вони, не можуть, чи на роботу, чи що, і буде вже вестись якась, от як ремонт якісь роботи. Не кругом, але от в багатьох, багатьох так сказати, чи містах, чи регіонах щось от таке.